Посилити стресостійкість та навички самодопомоги. З такою метою 30 лікарок, медсестер та фельдшерок центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України у Польщі пройшли серію психологічних тренінгів та навчань, пов'язаних з діями на полі бою або в ситуаціях прямої терористичної загрози.
Дані курси вони включали в себе два компоненти. Перший компонент – це є надання допомоги пацієнтам в невідкладних станах, тактична медицина. І ще великим компонентом це була перша психологічна допомога, психологічна підтримка, самодопомога, самодіагностика. Так як ми розуміємо, що про це питання ментального здоров'я зараз вкрай актуальне для нашої країни.
З Львівщини, зокрема, такий тренінг відвідали 5 працівниць центру. Там вони опановували сучасні навички допомоги військовим та цивільним пацієнтам з високим ризиком загрози для життя.
Були ми в Республіці Польща, це було під Варшавою. Для нас колеги, буду називати їх так колегами, котрі допомагали нам навчитися, вони нам виняли маєток, цей замок такий під Варшавою, десь орієнтовно 50 кілометрів. Були розширені реанімаційні заходи для дорослих, для дітей і далі тактична медицина. Було 2 дні. Ну і на кожному з тих етапів ми пропрацьовували різні ситуації. Це все була практично практика.
Перший день легші ситуації, на другий день вже важчі такі, вже з музикою, з колонкою, з вертолітами, з легкими <clears throat> травматичними ударами по голові, ти аля, ти вже мертвий, все, ти вже допомогу не надаєш. Була така влаштована палатка величезна, десь, не знаю, метрів на 70, в якій проходила практика. Дозволяла погода – вулиця, всередина приміщення – вулиця. Обід в другій годині, з третьої години далі навчання. І так до сьомої.
Основний акцент був зосереджений на методиках управління стресом та навичками самодопомоги, адже українським фахівцям сьогодні доводиться працювати в кризових умовах воєнного стану.
Дуже гарно відпрацьовували сценарії. Подобається методика викладання, що ніколи тобі не скажуть, що ти не так щось зробив, що тобі просто рекомендують, що можна краще зробити. Європейська медицина від нашої трошки відрізняється, але ми вже автоматично переходимо на їхні протоколи, і ми йдемо з ними в ногу. І дякуючи тим, що вони до нас відносяться як колеги, як брати, і вони дають нам руку підтримки. І ми її використовуємо, звичайно, в кожен момент.
Додамо, що такі навчання відбувались в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Дані навчання відбувалося за сприяння обох перших леді Республіки Польщі та України. І дані курси вони були цільово спрямовані на осіб жіночої статі. Наші лікарі і фельдшера, і медичні сестри з української сторони приїжджали в Варшаву. Курси є де-факто пробними. Ми будемо говорити про те, що це була перша пілотна група, на базі якої буде прописана більш розширена програма. Ми сподіваємося масштабування такої програми, бо в нас є дуже тісні співпраця з нашими польськими колегами, з професором Робертом Галасковським, з службою аеромедичної евакуації Польщі, яку він представляє, в тому числі з Варшавським медичним університетом.
Заплановано, що таке професійне навчання загалом пройдуть 90 працівників обласних центрів екстреної медичної допомоги зі всієї України. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.